Всім привіт, мене звати Тарас. І так, сьогодні хотів би поговорити про таку річ, як культура, а саме про літературу і про написання книжок в Україні в цілому. Так от. Ну, для початку хотів би розказати коротку передісторію до свого досвіду написання книжок. Десь на четвертому чи п'ятому курсі, коли я вчився в університеті, я подивився дуже класний серіал, який називається Supernaturals або Надприроднє. І він реально вразив мене прям до глибини душі. Вот. І ну, там, якщо розказати в двох словах історію цього серіалу, то там брати їздять по території всієї Америки і всякими такими вурдалаками, коротше, б'ються, демонами всякими, всякими вампірами. Вот. І мене завжди, скільки себе пам'ятаю, така тема привлікала. Мені подобаються такі фільми, там, де щось таке надприроднє. Вот. І захотілося написати таку книжку, але щоб вона була якби про Україну. Вот. І взявся я це все діло писати десь. Закінчив університет я в червні 2010-го, а в серпні 2010-го я почав це все діло писати. От. І написав я десь від 30 до 40 сторінок А4. Ну, тобто дія в мене йде в Україні. От. Там є точно два герої таких самих, які їздять на класній машині, коротше, і розбираються з цими всякими злобними тварюками. Вот. Але я вибирав тих тварюк не просто копіюючи з американських оцих всяких штук, а шукав в інтернеті, на Вікіпедії, на всякі слав'янські заходив сайти, там побачив, типу, які там боги є, які, ну, відповідно, ну, яка, коротше, нечисть там була. То я це все діло так робив, так зображав, щоб було максимально наближене до українця, до українського, ну, до українського фольклору, ну, взагалі, щоб по духу було дуже близьке. От. Але я закинув це все діло з тих чи інших причин. От. Але думаю, що з часом я це все діло знов почну, так як писати мені, в принципі, завжди радувало мене. Вмію свої думки заносити на папір там, чи так просто записувати, говорити. От. Ну і мені цікаво почути, може, у вас когось є досвід написання книжок, чи віршів, чи взагалі будь-чого. Залишайте свої коментарі під відео з своїми розповідями. Всім пока!